WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування дельт, плечей в домашніх умовах. По-любому поставте лайк, підпишіться на канал, це завжди обов'язково автоматично потрібно робити. Це тренування спонсорується збором, тому долучайтеся до збору, посилання під відео. Спеціально для вас роблю ці тренування безкоштовні з серіалу проекту «Як накачатись», для того, щоб ви всі змогли тренуватись, підкачувати своє тіло в домашніх умовах на перекладині та брусах. Тому почнемо тренування. Перша вправа, їх взагалі чотири, потрібно робити кожну з них по десять-дванадцять разів в кожній вправі. Віджимання від паралетців на паралетсах. Це, звичайно, що потрібно для цього тренування мати паралетси. В першій вправі, як і всіх інших, нагрузка і акцент йде на передні, задні, середні дельти, тобто просто на плечі. Треба віджиматися ближче, підтягуючи своє тіло до тазу, одну ногу піднімаючи вверх, неважливо ліво чи вправо, тобто якщо дванадцять разів робите, то по шість разів і ліву, і праву потрібно міняти ноги при тренуванні. Не треба робити віджимання чисто корпусом, верхом тіла, не треба віджиматися неамплітудно, прогинати поясницю, згинати ноги в колінах, таз має бути зверху, ноги натягнуті рівні, і при цьому не опускаючи свій таз ні вниз, ні вверх. Верх тіла має бути з низом тіла в одному комплектуючому і відчутті повноцінності в тілі. Друга вправа – це віджимання не широким, не вузьким, десь на ширині плечей хватом від одного паралетса. Також ближче намагатись потрібно якомога тягнути свої руки, зап'ястя до тазу. Тобто в ідеалі маєте пупком, навіть нижче пупка трішки, віджиматись від паралетсу. Те саме стосовно того, що не потрібно робити, маєте враховувати. Плюс не віджимайтеся ближче до грудей, не закидуйте голову, не дьоргайтесь, не робіть швидше, ніж потрібно. В середньому десь віджимання одне робиться до трьох секунд, в ідеалі десь навіть і до п'яти, але так, щоб не зациклюватись на секундності, просто намагайтеся повільно досить робити кожну вправу, кожне віджимання. Третя вправа – це віджимання на паралетсах, такі як і в першій вправі, тільки ноги мають бути не так високо через те, що паралетси мають бути нижчі. Тобто в ідеалі для цього тренування потрібно дві пари паралетсів, високі і низькі. Якщо одні ті ж самі паралетси, то просто намагайтеся таз тримати нижче. В цьому відмінність цієї вправи від першої.
І те ж саме стосовно всього, що не потрібно робити, маєте враховувати, як і в минулих вправах, тобто вони схожі, тому, в принципі, маєте те саме розуміти в кожній вправі. Але не намагайтеся ще й при цьому всьому робити напіввіджимання, неамплітудні, опускати голову, прогинати поясницю, робити себе горбатими і неправильно віджиматись, хоча в цих вправах для того, щоб відчувати правильно своє тіло, то потрібно не прогинатися, піджимати копчик і, можливо, навіть трохи натягуючись вперед тілом, створювати певний імітаційний горб в спині, тобто м'язами просто, а не горбатитись. В цьому є відмінність, тому намагайтеся відчувати це все. Остання вправа – це віджимання на паралетсах, уже других нижчих, тобто якщо ті ж самі будуть у вас, то просто віджимайтесь так само, але тримайте таз нижче. Через те, що в моєму випадку паралетси нижчі, то, звичайно, що таз автоматично, само собою, в планці стає нижчий. І те саме стосовно того, що не потрібно робити. Через те, що вправи схожі, то, думаю, ви не заплутаєтесь. Всім пока!